Відео. Отже, вчора мене вкусив кліщик. Я його, точніше, вкусив, він мене заліз під мишку, я його витягував, витягнути нормально не зміг. Його головка відірвалася і залишилася в мене в тілі. Я не знав, що робити, в принципі, як з нею бути. Думаю, для профілактики треба щось робити. Поїхав в лікарню, хірург, який там чергував, сказав, що треба негайно видаляти цю головку, бо це небезпечно, там різні захворювання можуть піти. І він мені, виходить, цю головку вирізав кліща, видалив під наркозом. Хоча там, в принципі, не знаю, можна було б без наркозу обійтися. Але з наркозом було зовсім не боляче. Зробили мені перев'язочку. Потім він мені сказав, що кладуть мене в стаціонар. А це був вечір. Поклали мене в стаціонар до 9 ранку. Побув я в стаціонарі. Потім він мені дав виписку і з цією випискою сказав, що пішов до сімейного лікаря, <clears throat> який мене має направити на лікування або призначити лікування інфекціоніста. Відповідно, наступного разу, наступний ранок, після того, як я виписався, я пішов до сімейного лікаря, перед тим записавшися до нього. Сімейний лікар виписав мені таблетки, які називаються доксициклін. Їх треба приймати для профілактики хвороб, які можуть спричиняти кліщі, які є небезпечними для життя. Тому, відповідно, я зразу пішов в аптеку, купив всі таблетки. Випиваються вони за один раз дві таблетки по 100 мілілітрів, міліграм. Відповідно, далі нічого робити не треба. Тому, коли у вас така ситуація виникла, що у вас заліз кліщ, ви його не змогли витягнути, ви, в принципі, я думаю, можете не звертатися до лікаря. Я наступного разу так робити не буду, щоб його там витягувати. Можна просто самому спробувати виколупати цю головку. Я думаю, що це реально. Але якщо, відповідно, це місце нормально, тому що якщо під пахву залізе він, то а ви самі вдома, то цього ви зробити не зможете, як в моєму випадку було. Тому в будь-якому разі, коли у вас навіть кліщ залишився всередині або не залишився, але він у вас хоч трішки засунув свою голівку, ви купляєте ці таблетки і п'єте їх дві штуки одночасно за раз. Таблетки по 100 міліграмчиків. Що ще треба зазначити, що кому ці таблетки потрібні, я можу вам вислати разову дозу. Ну, обійдеться вона вам 50 гривень з картки. Да. Тому кому треба, можете мені присилати повідомлення, особисто писати, і я вам ці дві таблетки вишлю. У мене їх є багато, я купив цілу пачку.
Вони недорогі, в принципі, можете самі в аптеку піти, але якщо ви сумніваєтеся в правильності, що ви ліків, які ви купите, то просто мені пишете, я вам висилаю зразу разову дозу для того, щоб вилікувати вас, <laughs> точніше, не вилікувати, а врятувати вас від можливого зараження небезпечними інфекціями кліща. Головне, не панікуйте, старайтеся видалити голівку, і тоді, відповідно, або до сімейного лікаря йдіть, або можете написати мені, щоб я вам ці таблетки вислав, або можете піти зразу на стаціонар, позвонити, викликати швидку, навіть якщо у вас заліз кліщ і відірвався. Тому що, ну, от у мене, коли голівка вся залізла кліща, то було місяць дуже болюче. Коли лікар вирізав це місце, де кліщ сидів, ну, в принципі, воно було доволі напухше. Тобто в мене воно вже встигло напухнути. Головне, не панікуйте, для профілактики треба просто випити таблетки. Все. Якщо ви випили таблетки, вже не страшно, що вас цей кліщ кусав. От і вся суть. Можна пити ці таблетки навіть дітям. Тому якщо у вас там дуже багато кліщів десь живе, то наперед купіть десь в аптеці ці таблетки, або можете написати мені, я вам просто вишлю дві штуки, вам їх багато не треба. Я сумніваюся, що кліщі кусають людей дуже часто. Того року в мене кліщів не залазило ні одного, тобто не кусали. Ну як вони старалися залізти на мене, але не встигали в мене всунутися так, щоб я їх не міг витягнути. Поза того року один, не поза того, а 3 роки назад один кліщ так само у мене залазив, я його витягнув, головка відірвалася, але тоді було інше лікування. Тоді мене відправили до інфекціоніста, і мені тоді ще довелося в лікарні лежати 2 дні, мене там капали крапельницями. Як на мене, то просто краще випити таблетки. Це набагато легше, чим лежати в лікарні довго.